Військові Р Ф, які стали відомі тим, що масово знищували полонених Зе Ес У, самі здалися посеред бою. Про них чули всі за їх нелюдські злочини, та вони підняли руки в надії, що ніхто не впізнає їх, намагаючись видати себе жертвами жорстких і злих командирів. Але сховати минулі гріхи не вдалося. Їх швидко впізнали ті, хто бачили їх злодіяння на власні очі. Як з ними поквиталися, побачите далі. Вітаю вас на PTV. Далі про важливе. Розвідника чотирнадцятої бригади оперативного призначення Національної гвардії України «Червона калина» взяли в полон групу російських окупантів, які, з їхніх слів, причетні до жорсткого знищення українських полонених. Росіян захопили під час виконання бойового завдання. За словами розвідників, вони не знали, кого беруть в полон. Пізніше, коли полонених передали далі, з'ясувалося, що вони стріляли у полонених. Паралельно оператори сил спеціальних операцій знищили та взяли в полон ще одних рашистів, які стратили бійців сил територіальної оборони України. Частина загарбників, яка здійснила цей воєнний злочин, була ліквідована під час боїв. Коли окупанти стріляли у полонених Зе Ес У, то думали, що їхній злочин залишиться безкарним. Однак все це було зафіксовано на відео українського дрона. Один із підрозділів сил спеціальних операцій ретельно планував операцію зі знищення цієї ворожої групи та повернення тіл українських захисників. Під час виконання спеціального завдання українські воїни зайшли на позицію, де були рашисти, і знищили частину розстрільної групи, а решту змусили здатися в полон. Полоненими рашистами виявилися морські піхотинці із сорокової бригади. Вірогідно, йдеться про сорокову окрему гвардійську бригаду морської піхоти Тихоокеанського флоту зе ес ер еф. На допиті окупанти зізналися, що взяли в полон військовослужбовців сил тероборони Зе Ес У та доповіли про це командиру своєї роти. Ротний по рації наказав солдатам ліквідувати українських військових. Бійці ТРО почули це та кинулися тікати, але по них одразу відкрили вогонь. Російські військові з позивним «Ярий», «Лебідь», «Бум» та «Білий». Трьох останніх оператори сил спеціальних операцій знищили під час спеціальних дій. А от Ярого разом із ще двома іншими солдатами окупаційної армії вдалося взяти до полону. Усі полонені виявилися контрактниками, які служать у російській армії. Лише півтора місяці вони вже дають свідчення щодо воєнного злочину. Заслужене покарання буде для кожного, хто чинить воєнні злочини проти України. Працюємо далі. Сказано в повідомленні Зе Ес У. Також у полон до сил оборони потрапив російський воєнний злочинець Євген Уланцев. Він причетний до ліквідації українських полонених. Про це повідомляє військовий кореспондент Андрій Цаплієнко. За його даними, воєнний злочинець Уланцов дві тисячі третього року народження. Був військовослужбовцем сорокової окремої бригади морської піхоти зе ес ер еф. Військова частина десять сто три. Командири спочатку обіцяли, що він буде медиком, а потім кинули його на поле бою. Він розповів, що саме командири віддають накази на усунення військовополонених, і це цілеспрямована російська політика, а не поодинокі випадки, зазначив Цаплієнко. Мене тупо кинули на м'ясо. Коли ми доповідали, що у нас поранені двохсоті, вони казали: сидіть на місці і не висовуйтесь, до вас прийде підмога, вас евакуюють. Цієї підмоги не було.
Я побачив двох українських військовослужбовців. Він, інший окупант, їм крикнув: «Киньте зброю». Вони кинули. Я зв'язався з командиром і доповів, що ось двоє українських військовослужбовців у полоні. Командир у цьому кіпіші не розібрав спочатку моїх слів, а потім сказав: «Відкривайте вогонь», поділився окупант. Тим же часом бійці третьої штурмової бригади провели операцію з атаки та зачистки ворожих позицій. Використовуючи лише дрони, про це повідомили на телеграм-сторінці бригади. Без піхоти і без втрат. Третя штурмова здійснила безпрецедентну операцію. Бійці атакували ворожі позиції на Харківщині, зачистили їх і взяли окупантів у полон. Виключно за допомогою дронів та наземних роботизованих комплексів, розповіли в бригаді. Там зазначили, що Сили оборони України атакували російські фортифікації, використовуючи F P V-дрони та наземні роботизовані комплекси. Після знищення бліндажа, коли до нього наближається ще один дрон, росіяни виявили про бажання здатися в полон. Окупантів, які вціліли, пташками вивели до наших рубежів і згідно з регламентом взяли в полон. Позиції, які двічі не піддавалися суміжним підрозділам, завдяки чітко спланованим атакувальним діям відбили роботом трійки. Зачищення укріплення та лісосмуги зайнято нашими силами, додали в бригаді. В свою чергу бійці шістдесят шостої окремої мотобригади імені князя Мстислава Хороброго розповіли цікаву історію. До них у полон потрапив росіянин і допоміг відбити штурм окупантів. За їхніми словами, окупант йшов за вказаними координатами рознести воду на російські позиції. Але остання точка на карті була вже українською. Сили оборони потроху оточували росіян. Наші штурмовики не подивляться, на мені не написано, хто я – українець, поляк, грузин. Вони йдуть ліквідовувати свої ж. Мені треба боротися за своє життя, мені потрібно оборонятися, пояснював він. На українських позиціях росіянин перев'язував поранених. Один солдат Зе Ес У загинув, проте всі інші врятувалися. Від росіян довелося відстрелюватися, тож окупант дали зброю. Він дізнався, що побачив у полоні зовсім інший світ. Зе Ес У годують і не б'ють полонених, як про це говорить російська пропаганда. Окупант потрапив на фронт заради грошей. Пояснює, матері зробили операцію. Тож він вирішив підзаробити їй на лікування і підписав контракт. Водночас нарікає, що отримав мало, всього двісті тисяч на українські гроші. У дві тисячі двадцять п'ятому році платять більше, особливо тим, хто з Москви. Водночас сам окупант говорить, на російському телебаченні українців зображують як поганих людей. А в таких немає ні імені, ні віри, нічого. Тож він і не відчув, що вирушає вбивати. Росіян готували всього місяць, але хоча тренувалися з четвертої ранку до шостої вечора, корисного було всього тридцять п'ять відсотків. Полонений зізнався, довіру до командування втратив одразу після першого бойового завдання. Люди, які потрапили на війну з цивілки, шоковані та розповідають рідним про те, що відбувається. Реалії війни такі, що росіяни тікають з госпіталів і не повертаються в частину. Тих, хто не хоче наступати, на кілька діб кидають у яму без їжі та води, щоб люди погодилися воювати. Оскільки такі ситуації набули розголосу, то зараз цього стало менше. Війну полонений називає необґрунтованою та такою, яку треба терміново закінчувати. Він закликає не підписувати контракт, а тим, хто вже воює, радить здаватися.
Ну а бійці вісімдесят першої окремої аеромобільної Слобожанської бригади сьомого корпусу Д Ш В З С У на Сіверському напрямку взяли в полон п'ятдесятирічного росіянина. Він розповів про реалії війни, свою недовіру до командирів росіян з Республіки Адигея. Михайло Передіреєв розповів українським десантникам, як потрапив у полон. Михайло має двох синів, старшому двадцять один, молодшому шістнадцять. Зі старшим він провів хорошу бесіду, щоб той не йшов на війну. Є й двадцятирічна донька. Контракт підписав потайки від них, бо діти відмовляли. Вони дорослі вже розуміють, що це таке війна. Це їхній батько-ідіот, сказав окупант. Та головною його мотивацією стало бажання кинути пити. Мовляв, пив півроку та не міг зупинитися сам. Тож Михайло пішов на фронт принести користь, а там, виявляється, взагалі біда. Українські солдати кілька разів перепитали полоненого, та кому ж він хотів принести користь, а чоловік плутався, чи то батьківщині, чи то дітям. Зрештою дізнався, хотів якихось змін в житті. Росіянин сподівався, що армія відучить його від зловживання алкоголем, а знайомий з військкомату порекомендував, що через вік працюватиме в тилу. Та вийшло так, що після двох тижнів полігонів Михайло опинився на передовій. Запевняє, що ліквідувати українців не хотів. Після підготовки на полігонах він приїхав в окупований Лисичанськ, а потім на лінію боєзіткнення. Нічого не питали, дали автомати, ти штурмовик, пояснив він. Чоловік злякався, коли зрозумів, ким його призначили. Дітям не сказав про це, не хотів лякати. На фронті він був поранений у серпні дві тисячі двадцять четвертого року, в госпіталях провів до березня дві тисячі двадцять п'ятого. Сподівався, що його комісують, тому не хотів тікати. Але друзям, яких зустрічав, Михайло казав, краще пити в Росії, ніж воювати в Україні. Каже, якби знав, що його знову відправлять у штурм, можливо, й утік би. Думав, що мене комісують, а мене знову на полігон. Обіцяли, що повезуть у лікарню, а повезли на штурм Серебрянського лісу. Нічого не пояснили, сказали, що потрібні люди, гірко проказав чоловік. Михайлові пощастило, його Б М П була єдиною, яка доїхала до Серебрянського лісу. Іншу техніку знищили дорогою. Поранений він провів два тижні у покинутій хаті. Їжі не було, пив дощову воду, нібито думав, як здатися в полон. І так окупанту поталанило вдруге. Його знайшли українські бійці. Наразі це було все, тож до зустрічі на PTV. Бережіть себе та своїх рідних. Слава Україні!